Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам приготувати литовський холодний борщ. В нас його називають холодник. Такий суп буде дуже доречним в спекотну погоду. Готується він легко і швидко, якщо підготувати інгредієнти. Цим ми зараз і займемось. Спочатку наріжемо зелень. Беремо невелику в'язку кріпа і дрібненько ріжемо. Те саме робимо з зеленою цибулею. До подрібненої зелені дамо трохи солі і перцю, можна просто солі, пару щіпок. Від солі зелень пустить сік і дасть більше аромату у страву. А щоб пришвидшити цей процес, ми почавимо її ступкою. Наступним наріжемо огірок. За бажанням всі овочі ви можете потерти на терці або нарізати ножем невеликими смужками чи кубиками. Я вам пропоную цікавий варіант: половину огірка натерти на терці, а іншу половину нарізати ножем. Натертий на терці огірок дасть свій сік, і ми його змішаємо з зеленню, щоб вони подружилися і дали ще сильніші аромати. А нарізаний ножем огірок буде давати хрусткіт, який багато хто полюбляє. Далі відварений буряк натираємо на терці. Так само або на терці, або нарізаєте ножем на смужки. Мені більше подобається, коли все натерте. Буряк ми, до речі, купили вже відвареним. Це зекономило нам час, електрику та наші сили. Далі відварені яйця. Так само натираємо на терці. Яйця і картоплю ми відварювали самі, але про картоплю скажу вам згодом. Друзі, холодний борщ можна готувати як з м'ясом, так і без. Якщо хочете без м'яса, то всі інгредієнти ми вже покришили. А якщо не уявляєте холодника без м'яса, то додавайте улюблене відварне куряче м'ясо або індички, або, як ми, додали буженіну. Тепер вже точно всі інгредієнти готові. Додаємо трохи солі і перцю. Мені, до речі, дуже подобається додавати гірчицю до холодника. Я це роблю окремо собі в тарілку, приблизно 1 чайну ложку. Спробуйте, можливо, це стане і ваш улюблений рецепт.
Додаємо сметану 2-3 столові ложки. В нас вона жирна, густа. Ви можете брати улюблену, якщо полюбляєте нежирну, беріть нежирну. Я оце за звичкою почав перемішувати, наче це салат з майонезом. Але вчасно згадав, що є ще кефір. Кефір ми взяли 2,5% жирність, 1 литр, і зараз будемо його додавати. Якщо за консистенцією суп буде виходити густим, не бійтеся додати мінеральної води, газованої або не газованої, це також буде дуже смачно. Зараз я перемішую. Ви бачите, як суп на очах змінює колір і перетворюється на смачну страву. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, як ви готуєте холодник. До речі, відварну картоплю, як ви вже помітили, ми не додавали в суп, а подаємо окремо, бо так їдять цю страву в Литві. Всім смачного!